Нарешті розпаковуємо книжки з книжкової країни. Отже, це у нас темне політичне фентезі, де головну героїню, племінницю короля, звинувачують у державній зраді, вбивають всю її сім'ю, а її саму відправляють, сказати, у вигнання не зовсім можна, але в якості покарання її видають за головного ката короля. Але згодом вона починає виясняти, що в них є дещо спільне. Обов'язково буде окремий відгук, а також на цю книгу на сторінці планується розіграш. Це мені Алла Віліс подарувала е, шопер. У мене вже, до речі, третій, по-моєму, і вони дуже класно носяться. Отакий. Це Фурса. Ви знаєте, що я фанатка. Тепер це трилогія бойовика, звільнення із російських щелеп та повернення до себе. Це про головного героя Алекса, який мав дуже-дуже важку долю і опиняється у тих обставинах, в яких він опиняється, ну, вельми цікавими способами. Це отакі величезні товстунці від видавництва Якабу. Про них розказувала у відгуках, а це третя завершена частина. І, пане Фурса, я вам дякую за те, що ви десь знайшли цю наснагу її дописати. До речі, були якісь приколи щодо переносу м- назви. Я не знаю, що не так. Ну, принаймні, правила переносу вони тут використали. Шикарна, шикарна книга. Я її так хотіла, і тут теж є підпис автора, тому що він був у суботу на книжковій країні, була презентація, я на неї не потрапила і м, приїхала лише в неділю, а книжечку мені залишили. М. Доторкнутись до небес. Ви не повірите, що це. Я сама не повірила, що це. Коли підходила до стенду однієї з моїх улюблених письменниць самвидаву Ірини Кацимон. А ви знаєте, що я і дуже люблю її книги, і з нею працюю як бета. Я побачила цю книгу, кажу: Іра, що це? А в мене є всі її книги, і я якби знаю, ну, всі її книги. А вона каже, а це моя перша книга, яку я більше не буду додруковувати. А я подумала, автора, якого я дуже люблю, і автора, з яким я співпрацюю, я маю знати про нього все. І я купила цю книжку, тому що через буквально пару тижнів, коли закінчиться тираж, вона стане ексклюзивом, якого ніде не можна буде знайти. А в мене іще і є шикарний підпис. Отже, це мій основний улов на книжковій країні. Отакі шикарні книги, яких я дуже чекала, і на все це буде відгук. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!